Дякую. Євген Олександрович, прошу.
Євген Чубук, Всеукраїнське об'єднання «Свобода». Євген Вікторович, дякую від себе особисто, мабуть, від депутатського корпусу за той діалог, який у нас сьогодні є можливим. У мене питання два, ну, якщо спію, одне може задам, подивимося. Перше, по справі, яку ви, мабуть, особисто знаєте, по незаконній видачі земельної ділянки, двох земельних ділянок в СМТ Згурівка, підставній особі Черкаської області, яка ці дві земельні ділянки загальною площею 70 гектарів резервувалися для учасників АТО. Я думаю, ви пам'ятаєте, ви брали під особистий контроль цю справу. Я хотів би, справа завдяки в тому числі активній позиції прокуратури Київської області дійшла до суду і розглядалася в Згурівському районному суді. Понад те, 22 березня справа направлена Згурівським районним судом до апеляційного суду Київської області за апеляційною скаргою представника відповідача, тобто цього громадянина Черкаської області, який насправді сам земельну ділянку не обробляє. Станом на сьогодні, на 28 квітня, вже більше місяця пройшло, відомості про відкриття провадження апеляційним судом немає. Відомостей про отримання справи також немає. Більше того, апеляційна скарга до прокуратури, до Згурівського відділу прокуратури, Бориспільської місцевої прокуратури не надходила, що та інших учасників судового процесу не надходила, що унеможливлює подачу заперечення та скарги. В зв'язку з цим вбачається навмисне затягування, можливо, судом, можливо, якимось, я не знаю, зговором з відповідачем і так далі, затягування цієї справи та, відповідно, винесення законного рішення і про повернення земельних ділянок у власність держави. Це раз. В зв'язку з цим прошу вас, Євгене Вікторовичу, поставити на особистий контроль хід цієї справи. Буквально ще 30 секунд, дякую. І ще. Відомо, що порушено кримінальне провадження щодо посадових осіб Головного управління Держгеокадастру Київської області щодо видачі, незаконної видачі цих земельних ділянок. У зв'язку з цим також Євгену Вікторовичу, можливо, поручити комусь з своїх заступників взяти хід досудового розслідування щодо цього кримінального провадження під особистий контроль. Дякую. Можливо, у вас є яка інформація, я би хотів почути і передати це Згурівській громаді. Дякую.
Я зараз з приводу апеляції нічого не скажу, мені просто невідомо цей факт. Ну, я всі справи не можу, як би, знати, які в мене в області відбуваються. Давайте я окремо зателефонуйте. Стосовно того, що хтось сказав, земель передачу атошникам, тим, хто в АТО був. На сьогоднішній день, от, наприклад, Десь місяць назад у нас в Кагарлицькій прокуратура виграла позов про 500 гектар повернення землі. Чи знають депутати, чи не знають. І з Держкомзем зарезервував цю землю за бійцями АТО, які її отримують там по 2 гектари чи по одному, у них був дуже домовленість з цього приводу. Також хочу сказати, що на сьогоднішній день близько 3,5 тисяч гектар тільки прокуратурою намагається повернути цей сільхоз призначення земля, яка і в майбутньому може бути, ну це не є питання, використана для видачі бійцям АТО по закону. Також з приводу багато питань, ну, по землі можу доповнити багато питань по незаконному вилученню землі минулою владою. Можу сказати, що за минулий рік, тільки за минулий рік, нами пред'явлено було позов на 3 600 мільярда гривень на повернення земель у державу. І виграно позовів було на мільярд. За цей рік, вже за 3 місяці, подано позов на мільярд десь 100. На мільярд 100, ну, вартості землі для повернення назад. Тому з приводу представництва у нас робота, скажімо так, можна явно показати. З приводу розслідування справ, ну, кримінальні провадження зараз прокуратура не розслідує цієї категорії. Це більше розслідує поліція ці справи. Вони, коли було зміни, новий КПК прийнятий, підслідність була змінена. У нас залишилося це корупційні, правоохоронці, ну, переважна більшість це правоохоронці, це наша зараз підслідність.